Біля храму Вознесіння Господнього одинадцятого травня було напрочуд людно. Парафіяни і небайдужі дубенчани прийшли помолитися за усіх матерів.
Щоб мама була здорова, щоб вона не, ну, не хворіла. Мама є єдина і найрідніша.
Святкову службу проводив владика Йосафат Говера, екзарх Луцький, якого запросили спеціально на освячення пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні.
Дубно не стояло осторонь тих подій, які вже тепер ввійшли в історію як Революція Гідності. І тому і дубенчани вміють вшанувати тих людей, які гідно відстоювали гідність, честь, справедливість, правду.
Героїзм сотні спонукав всіх нас до усвідомлення, що мир є найціннішим скарбом нашого сьогодення. Небесна сотня піднялася проти режиму. Це не перший знак Небесній сотні. Ми вже поставили його на нашому острівку, де посадили алею слави із ста дубків.
Може бути багато пам'ятників, багато пам'ятних знаків відкрито. І хлопці ці, і дівчата, які там загинули, заслуговують на це. Але суть не в цьому, і головна місія, мабуть, влади і наша не в тому, щоб звітувати про кількість відкритих меморіальних дощок, відкритих пам'ятників. В першу чергу ми зобов'язані працювати так, щоб не було соромно перед тими, хто відійшов у вічність.
Було декілька варіантів розміщення цього пам'ятного знаку, та все ж вирішили встановити його біля хреста, з якої розпочалося будівництво церкви.
Цей пам'ятний знак встановлений за двома кущами калини. Ми віримо в те, що вони будуть розцвітуть на радість, на мир, злагоду і любов в нашій Україні. А пам'ятний знак Білого ангела буде вічним символом невмирущості нашої України, українського духу.
Щоб віддати шану своїм побратимам та полеглим друзям, завітав до Дубна сотник Рівненської бойової сотні Олександр Чорний.
Це не можна забувати. Це треба пам'ятати. Це дійсно люди, які пішли, але вони тілом пішли, але душею разом з нами в наших серцях, тому що це люди, які стояли поряд біля нас. Ми носимо ж ім'я Георгія, це наш Георгій Арутюнян, грузин, але він був в нашій сотні.
Ми всі слідкували за подіями, які відбувалися, дуже переживали.
І чоловік так само їздив. Прийти, щоб було місце, коли, куди прийти, помолитися, віддати шану людям, які загинули.
Згодом у районному будинку культури відбувся концерт, присвячений усім матерям. Участь у ньому брали Івано-Франківський камерний оркестр та відома бандуристка з Києва Катерина Миронюк.
Це свято будемо і святкувати, і водночас згадувати, бо в цей час не можемо бути осторонь і не можемо бути байдужими. В ході тих подій, які ми є, ми не можемо не брати в свій репертуар твори, які водночас десь з ноткою суму, тому що всі згадуємо героїв нашої Небесної Сотні, всі згадуємо всіх загиблих за долю України.
Усі виступи були присвячені матерям, а особливо тим жінкам, які втратили синів на Майдані.